Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі Крипта в законі. Тут ми проговорюємо юридичні аспекти регулювання ринку криптовалют. Більше того, ми говоримо суто про практичні речі, які стосуються криптоінвесторів, криптоентузіастів, криптотрейдерів, що робити і що не робити, щоб не потрапити у халепу, як оформлювати операції з криптоактивами, ну і головне, як не нажити проблем з державою, штрафи, кримінальне провадження і таке інше. Тому тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться. А сьогодні будемо говорити про юридичні аспекти передачі криптоактивів в довірче управління. Що у нас на сьогоднішній день відбувається в цьому плані на ринку в Україні? В нас приймають криптоактиви в управління, по суті, три категорії людей. Хто цим займається? Перше – це так звані відомі трейдери, друге – це інфлюенсери, ну і є в нас декілька фондів. Що стосується західних фондів, насправді така практика у світі існує. Є достатньо великі фонди, достатньо великі компанії, які залучають в управління криптоактиви. Але на сьогоднішній день поріг входу, він дуже високий. Тобто для фізичних осіб в Україні це майже закрита історія. Тому практики інвестування в західні фонди, в західні компанії її немає. Через це будемо говорити саме про ці земні речі, які відбуваються саме у нас. По суті, активи беруть в управління під три речі. Перше – це трейдинг, друге – це інвестування на ранніх стадіях, це так звані ICO, IDO, IEO, ну і так далі. Також беруть, ніби під інвестування у актив, по типу, що актив буде перспективний і він надасть там у певний проміжок часу якісь ікси, тому що там перспективний проєкт, така дуже тонка історія. Тому як це відбувається? Давайте будемо знову ж дивитись от по етапах, про які проговорили. Якщо ми говоримо про трейдинг, то звичайно, що трейдер або там компанія, яка співпрацює там, припустимо, з групою трейдерів, декларує своїм інвесторам те, що вони забезпечать там певний інвестиційний дохід на успішному трейдингу там цього колективу, з ким вони співпрацюють, або там якийсь конкретний трейдер каже, що я наторгую, зароблю і вам, і собі. Чи можливо це? Ну, звичайно, що це можливо. Давайте тепер розберемо по блоках те, про що ми говорили. Якщо брати інвестування на ранніх стадіях, як це відбувається? У нас є платформи, де можна інвестувати, ну і відповідно є необхідність отримати алокацію. Що таке алокація? Алокація – це можливість придбати ці токени ще до моменту, коли проєкт буде ліститись на біржі. Відповідно, Купівля здійснюється по меншій вартості, а коли вже в нас відбувається лістинг, то вартість активу, звичайно, що на лістингу зростає, і тоді можна на реалізацію цих токенів нормально заробити. Ну, от якщо взяти DAO Maker, у нас мінімальний поріг входу, там декілька оцих рівнів, як можна зайти в інвестування на ранній стадії, він починається від там 2000 нативних токенів проєкту, це токенів DAO. Спеціально передивився, там на сьогоднішній день, коли знімаємо, курс близько 0,73 долари. Тобто, ну, грубо кажучи, 1400 з чимось доларів взагалі коштує вхід. Але, ну, на першому рівні, так званому тайрі, варіант отримання алокації, він дуже низький. Якщо ми будемо виходити з максимального тайру, це 99 тисяч 999 DAO. Якщо це, ну, брати умовно там 100 тисяч і на 0,73 переводити, це 73 тисячі доларів, щоб отримати вищий варіант алокації. Звичайно, що такі гроші є не у кожного, і далеко не кожен, у кого вони є, готовий інвестувати такі гроші там у крипту, там, криптоактиви, взагалі в криптобізнес. Тому тут відбувається така історія, що або інфлюенсер, або там якийсь, ну, блогер, будемо вважати, що це одне і те ж саме в даному випадку, або якийсь фонд акумулює кошти від учасників, і після того, як він це акумулював, він зі свого аккаунту подається на алокацію, виконує там певні завдання, ну і, припустимо, отримує цю алокацію. І тоді, ну, в залежності від умов, як це все обговорювалось, і тут ключовий юридичний момент, як це оформлювалось при передачі грошей такому інфлюенсеру або фонду, він розподіляє дохід, те, що вони на алокації придбали токени за гроші, залучені інвесторами. Решта – це як вони їх реалізували, яким чином цей дохід розподілився між інвесторами. Нюансів насправді тут купа. Я от вже стикався з залученнями грошей. Тобто тут необхідно вирішувати три моменти. Перший момент – це отримання алокації, тобто що інвестори мають класти для того, щоб отримати алокацію на старті. Друге – це гроші інвесторів, за які будуть здійснюватися викуп вже токенів проекту. Ну і третє, якщо ми вкладаємо в проект, ми вкладаємо на стейкінг. Там є дохідність, її також треба розподілити. От у ці всі моменти треба визначати в угоді між вами і там тією особою, кому ви передаєте ці гроші в управління.
Це дуже важливо, тому що варіантів хтось щось не зрозумів один одного, да в кінці кінців хтось просто вирішив когось кинути, ну дуже багато. Тому людей, хто промахнулись, хто вклав і не повернув потім свої гроші, свої вкладення. От таких прикладів безліч в крипті. Я думаю, що хто дивиться і в темі, ну вони все розуміють, про що це. Другий варіант – це трейдинг. Ну також в чому тут суть? В нас торгує трейдер, він має якийсь там свій депозит. Ну і звичайно, що залучає додаткові кошти для того, щоб збільшити дохідність. Тут цікавий момент, дуже часто виникає питання, на сьогодні на біржах є можливість там брати там плечо, умовно кажучи, там X100 там, чи X125. І ну, навіщо залучати кошти інвесторів? Не завжди зручно торгувати з плечем, тому що необхідно там входити в декілька позицій, там рівень волатильності на таких плечах, коливання ціни змушує тоді скорочувати там зону стопів. А якщо її скорочувати, то відповідно можна отримати, ну, не той результат. Не там виставив стоп, його прокололо, і ціна в принципі йшла в напрямку, який собі трейдер розраховував, але результат вийшов негативний. Тому, ну, в принципі, сенс залучати для трейдингу є. Але, знову ж таки, вопрос у порядності там, трейдерів, групи трейдерів або там, конкретно трейдера, якому ви передаєте гроші. Нюансів насправді дуже багато. Що стосується дохідності, яку дають такі інструменти, от PricewaterhouseCoopers в нас надав дохідність по 2022 року, тобто топові фонди зробили десь 63%, ну, дохідності, ну, саме від криптоактивів, які отримали в управління. До речі, це, ну, офіційна статистика аудиторської компанії. В принципі, потенціал він, ну, може бути і більший, але це, ну, більш ризикові інструменти. Що стосується скама і, ну, якихось там непорозумінь, ну, тут їх більше, ніж достатньо. І через це питання юридичного оформлення передачі активу в довірче управління, він більш ніж актуальний, тому що на сьогоднішній день у нас закон про віртуальні активи не набрав чинності, статус визначений там декількома іншими нормативними актами, і ну, не можна на сьогодні прирівнювати там віртуальні активи до там звичайного інвестування у грошах. Ось, наприклад, взяти останній приклад. У нас є кримінальне провадження, до речі, номер кримінального провадження, номер справи у суді я надам. Компанія ССВ Капітал. Тобто залучали гроші в віртуальні активи, Але, ну, закінчилось зараз кримінальним провадженням. Ну, я передивився, є там чати інвесторів. Звичайно, що я не приймав участі, але перечитав і, ну, бачиш результат, що відбувається. Тому, якщо буде цікаво, заходьте в реєстр судовий і, ну, передивіться цю справу, як це відбувалось, ну, в динаміці часу. Ну і тепер ще один цікавий момент, так як же оформлювати ці угоди. На сьогоднішній день рецепта якогось універсального його не існує. Дам вам цікаву судову практику. Тут внизу буде номер справи, знову ж таки, судової. Дуже показовий приклад, коли людина уклала інвестиційний договір і передала трейдеру, ну, гроші в управління. Ну і тут така ситуація, що, знову ж таки, я так розумію, щось пішло не так, трейдер, скоріше за все, що щось не так наторгував. Ну і потім людина вирішила повернути ці гроші, які, напевно, вже у трейдера на той момент їх не було. Ну і він порушив питання про недійсність договору, який вони укладали між собою. І тут ключовий момент, що між ними був укладений так званий інвестиційний договір, хоча в нас на сьогоднішній день у нас крипта не відноситься до інвестиційного активу згідно законодавства України. Тому людина і хотіла декілька речей вирішити, що є там сума у криптовалюті, статус криптовалюти не визначений, там, через це розрахунки в криптовалюті неможливі і будемо визнавати договір недійсним. І практика показова в тому, що суд проаналізував положення договору і прийшов до висновку, що в Україні діє принцип свободи договору, і через це, оскільки він там не порушує суспільний порядок, не завдає шкоди іншим там громадянам, в принципі, статус віртуального активу він визначений, фактично передача відбулась, люди до договору склали ще акт прийому передачі віртуальних активів, причому передача була саме в управління віртуальних активів. Суд став в даному випадку на боку трейдера, відмовив визнанні договору недійсним. Таким чином, от на прикладі цієї справи виходимо з того, що якщо є цікава пропозиція передачі активу в управління, треба, ну, звичайно, що розбиратися і передавати на підставі договору. І з цим договором необхідно працювати. От Висвітлювати там такі речі, як безпосередньо відбувається в нас передача самого активу, ви віддаєте гроші, або ви віддаєте актив, припустимо, там передаєте біткоін, або передаєте там стейблкоін, там, припустимо, USDT для купівлі інших віртуальних активів. Які зобов'язання бере на себе людина або там фонд, в які терміни буде відбуватись повернення, які самі інструменти будуть використовуватися, куди будуть вкладати ваші гроші, яким чином буде здійснюватися повернення, знову ж таки, в стейблкоїнах або там в гривнах, або в віртуальних активах. Тому питання оформлення таких відносин по передачі активу в довірче управління дуже актуальне на сьогоднішній день. Універсального рецепту, як я казав, не існує, але з такими договорами працювати можна. Більше того, необхідно. Якщо актив передається, то все необхідно виписувати. Якщо у вас виникають складнощі, приходьте, ми обов'язково допоможемо з вам з цим питанням. Телефон наш також тут зазначений внизу. Ну а зараз дякую за увагу. Всім пока, до зустрічі, друзі.